Кафедральний костел святих апостолів Петра і Павла в Кам'янець-Подільському, мабуть, найнезвичайніший серед усіх храмів старого міста. Це єдиний в Україні християнський храм, у композицію якого включено елемент мусульманської архітектури – мінарет, який увінчаний скульптурою Богородиці. Звичайно, спочатку костел Петра і Павла не був таким. За свою п'ятсотрічну історію він кілька разів добудовувався та змінювався. Першу споруду Петропавлівського костелу було побудовано ще в сімдесятих роках чотирнадцятого століття. Дослідники не можуть назвати дату, коли дерев'яний Петропавлівський собор перебудували в кам'яний. Ймовірно, це сталося на рубежі п'ятнадцятого-шістнадцятого століття. Так звідки ж взявся мінарет? У сімнадцятому столітті в ході польсько-турецької війни за українські землі турки захопили Кам'янець-Подільський. Польща була змушена віддати Поділля. Майже на тридцять років Кам'янець-Подільський опинився під владою Османської імперії. Турки храм не знищили, а перетворили на мечеть. Саме в цей час був прибудований мінарет, висота якого перевищує тридцять шість метрів. У тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році Османська імперія повернула Польщі Поділля та інші українські землі, з яких вивела свої війська. Після встановлення в Кам'янець-Подільському польської влади цей костел знов став католицькою святинею. Розпис Петропавлівського собору здійснював у тисяча вісімсот шістдесятому році італійський художник Джованні Сампіні. Інтер'єр прикрасили вітражі на вікнах, дерев'яна різьба, а також скульптурні композиції на релігійну тематику. У тисяча сімсот вісімдесят першому році центральний вхід на територію Кам'янець-Подільського кафедрального собору прикрасила тріумфальна арка, виконана у стилі бароко. Руйнувати мінарет поляки не стали, а використали його як постамент для статуї Богородиці, що була встановлена навесні у тисяча сімсот п'ятдесят шостому році. Висота скульптури близько чотирьох з половиною метрів. У роки радянської влади багато храмів було закрито або перетворено на склади та різні клуби. Петропавлівському костелу пощастило, і з тисяча дев'ятсот тридцятого по тисяча дев'ятсот дев'яності роки він був музеєм, і вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році він повернувся до свого релігійного призначення. І досі в соборі звучать звуки старовинного органу, що складається із дев'ятсот сімдесяти двох труб. Він був виготовлений в Австрії і привезений до храму в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. У стінах Кам'янець-Подільського костелу зберігається справжній скарб. Це знаменитий надгробок Лаури, виконаний скульптором Віктором Бродським у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Багато туристів та поціновувачів мистецтва спеціально приїжджають сюди, щоб побачити цей унікальний твір мистецтва.